Упродовж ХХ століття людство зіткнулося з руйнівною силою тоталітарних ідеологій, таких як нацизм і комунізм. Ці режими, керовані жагою влади та ідеологічним фанатизмом, принесли нечувані страждання і руйнування. Однак, на противагу цьому, виникла політична філософія, яка закликала до поваги до людської гідності та свободи – християнська демократія. Християнська демократія – це політична ідеологія, яка поєднує традиційні християнські цінності з принципами демократії та верховенства права. Її основними цінностями є повага до людської гідності, захист прав людини, соціальна солідарність та обмежена роль держави. Ця ідеологія закликає до створення суспільства, побудованого на справедливості, свободі та соціальній відповідальності. Християнська демократія протистоїть тоталітаризму на фундаментальному рівні. Тоталітарні режими вимагають абсолютної влади держави та знецінюють індивідуальну свободу та права людини. Натомість християнська демократія ставить людину в центр політичної системи, захищаючи її гідність та права. Ця ідеологія також вимагає обмеження державної влади та правильній організації поділу влади, щоб запобігти зловживанням з боку правлячої еліти. Історія ХХ століття показує, що християнсько-демократичні рухи відігравали ключову роль у відродженні держав після Другої світової війни. В Західній Європі партії, такі як Християнсько-демократичний союз у Німеччині та Християнсько-демократична партія в Італії, стали провідниками відбудови та зміцнення демократичних інституцій. У Східній Європі рухи опору, такі як «Солідарність» у Польщі, черпали натхнення з християнських цінностей у боротьбі проти комуністичних режимів. Сьогодні, коли нові тоталітарні загрози постають перед людством, ми маємо пам'ятати про цінності християнської демократії. Європа, як колиска цієї ідеології, має відроджувати та зміцнювати свої традиції, захищаючи права людини, свободу та гідність кожного громадянина. Лише таким чином ми зможемо протистояти авторитаризму та зберегти демократичні цінності для майбутніх поколінь.